Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Веселе, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району, Бочкове, Бударки Чугуївського району. Авіаційних ударів ворог завдав біля Петропавлівки, Іванівки, Кислівки, Табаївки, Піщаного, Берестового Куп'янського району. Близько 10:30 ворог обстріляв місто Куп'янськ, без потерпілих. О 14:15, а також з 18 до 18:40 ворог з реактивної системи залпового вогню «Смерч» обстрілював село Великий Бурлук Куп'янського району. Пошкоджені складські приміщення, будинок культури, елеватор. Без постраждалих. О 17:30 окупанти завдали удару по селищу Дворічне Куп'янського району. Поранено 57-річного чоловіка та 63-річну жінку. Постраждалих доставили до лікарні. Стан середній. Пошкоджено приватний будинок. Близько 21-ї ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено будинок та господарчі споруди, без потерпілих.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Близько 7-ї ранку окупанти завдали масованої ракетної атаки по Харкову та області. В обласному центрі пошкоджено навчальний заклад і підприємство, в якому виникла пожежа. Троє людей постраждало, 8 евакуйовані рятувальниками. В місті Зміїв Чугуївського району ракетою пошкоджено приватний будинок. З-під завалів надзвичайники врятували двох чоловіків. Одна жінка загинула. Її тіло бійці ДСНС вилучили в ході аварійно-рятувальних робіт о 10:30. 5 разів рятувальники ДСНС залучались на перевірку місць влучання російських ракет. Завдяки оперативним і професійним діям вогнеборців на двох побутових пожежах вдалося врятувати четверо людей. Серед врятованих двоє дітей. Повідомлення про першу пожежу на номер 101 надійшло о 15:34. Вона виникла у житловій п'ятиповерхівці на проспекті Героїв Харкова. У квартирі на четвертому поверсі горіли домашні речі на площі 20 квадратних метрів. В ній рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини відшукали і вивели на свіже повітря господарку. Також, зважаючи на щільну задимленість всієї сходової клітини, вогнеборці евакуювали з небезпечної зони ще трьох мешканців будинку. Приблизно за півгодини о 16-й сталася друга пожежа. Цього разу на вулиці Ініціативній. Також у квартирі на четвертому поверсі житлового п'ятиповерхового будинку. Там горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Людей всередині неї не було. Проте у сусідній оселі, в яку проник дим, перебувала 65-річна жінка і двоє дітей. Дівчинка 2013 та хлопчик 2010 років народження. Їх негайно винесли назовні рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини врятувавши життя. Ліквідація першої пожежі відбулась о 17-й, другої – о 17:32. Причини їх виникнення з'ясовуються. 4 рази надзвичайники залучались для надання допомоги водіям транспортних засобів у подоланні обледенілих або засніжених ділянках доріг. В одному з випадків вони визволили зі снігової пастки авто, в якому знаходились вагітна жінка, літня жінка та діти 4 і 12 років. Загалом зі складних ділянок рятувальники витягли 4 легкових і 1 вантажний автомобіль. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили впродовж доби 5 атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. За минулу добу окупанти обстрілювали Харківську, Донецьку, Херсонську, Сумську, Чернігівську, Дніпропетровську, Запорізьку та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кількість загиблих на Хмельниччині в результаті вчорашнього ранкового обстрілу збільшилась. За даними місцевої влади, під завалами знайшли ще одного загиблого чоловіка. Так, всього у регіоні троє загиблих від російського удару. Українські військові відбили 18 атак противника на Авдіївському напрямку та розширюють плацдарм на Херсонському напрямку. Це два найгарячіші напрямки на фронті. Наші військові дають відсіч ворогові. За даними Генштабу, за добу відбулося 67 бойових зіткнень. У Верховній Раді України знаходяться 5 версій законопроєкту про мобілізацію – урядовий і 4 альтернативних. Про це повідомив нардеп Железняк. Зазначається, що строк подачі альтернативних законопроєктів закінчився, тому, напевно, це весь перелік. Плюс, згідно регламенту, вже можна розглядати закон. Так відбудеться комітет з питань оборони, де і буде прийнято рішення по законопроєкту, яке невідомо. ЗМІ пишуть про збиття шахеда з реактивним двигуном. На це відреагували у повітряних силах. Напередодні мережею поширилися повідомлення, що на території України було нібито збито першого безпілотника «Шахед-238» з реактивним двигуном. Цю інформацію прокоментував речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, зазначивши, що не може підтвердити такі дані, адже таки БПЛА не знайшли. Через негоду відсутня електрика в 7 районах Одещини. За даними військової адміністрації, 191 населений пункт залишається без світла. Аварійні бригади ТЕК працюють над відновленням. Українців закликають у разі відсутності екстреної необхідності утриматись від поїздок.
Дійсно постраждала одна жіночка, і що стосується руйнації, то так, дійсно були вибиті вікна, постраждала адміністративна будівля, гуртожиток, будівля професіонально-технічного училища, але ми закрили всі контури, які можливо було закрити, і зараз всі ці будинки, які не зруйновані, вони з теплопостачанням, водопостачанням, електропостачанням, тому спрацювали, будемо казати, добре. Ми не запроваджуємо додаткових мір, бо у нас існує комендантська година, яка починається об 11 вечора і триває до 5 ранку. Інших заходів обмеження ми не встановлювали. І сьогодні, знаєте, ритм Харкова такий, як був і до тих обстрілів, потужних обстрілів, якими сьогодні нас обстрілює російський агресор.
Три новенькі реанімаційні автомобілі подарували Харкову представники місцевого бізнесу. Два з них передали міським лікарням, ще один буде працювати у військовому шпиталі.
Мер з нами з першого дня війни.
Да.
От, і разом в місті ми в місті, да, надаємо той вид допомоги, скажімо так, який необхідний нашим і цивільним, і військовим. Дякую.
Дякую вам за те, що спасаєте, рятуєте життя наших воїнів. Дякую вам щиро.
Автомобілі повністю укомплектовані сучасним обладнанням, яке необхідне для реанімаційних дій. Такі автомобілі дуже необхідні як в місті під час обстрілів, так і в зоні бойових дій, говорить воєнний медик. Надсучасні пересувні реанімації дають змогу ще ефективніше надавати екстрену допомогу пораненим.
Це автомобілі класу С, вони допомагають надавати медичну допомогу під час, скажімо так, проведення лікувально-евакуаційних заходів, да, з події до лікувального закладу певного виду допомоги.
Підприємці Харкова допомагають місту і військовим з перших днів російського вторгнення. Говорять, все задля збереження життів людей та перемоги. Працюють волонтери по всій Україні.
На цей час разом з нашими партнерами, разом з нашими покупцями ми вже передали 75 реанімобілів. От такі реанімобілі, які зараз ми передаємо на місто Харкову, це 3 реанімобіля.
Очільник міста разом з лікарями та волонтерами оглянули машини, подивились, як вони обладнані всередині. Після чого ці пересувні реанімації направились на свої бойові пости. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків. Новини.
Про пріоритетні напрямки життєдіяльності Харкова, першочергові завдання, що потребують оперативного вирішення у зв'язку з війною, і про безпеку, а ще про плани, проекти і перспективи міста на майбутнє. Про це і йшлося на зустрічі міського голови з колективом акціонерного товариства концерну «АВЕК». Зокрема, мер торкнувся теми проекту, що планують втілити поруч з ТЦ Барабашово.
Барабашова ж ніхто не буде зачиняти. Так? Є певні плани і такі серйозні плани щодо Барабашова. Я вважаю, що ми знайдемо всі можливості різних рішень, але щоб зберегти. Так, не в тому обсязі, не в тому стані, в якому зараз перебуває цей ринок, але з власниками ринку, за всім я вважаю, що ми знайдемо розумні кроки для того, щоб цей ринок, це я не сказав, що ринок буде торговельний центр, такий, як це по-справжньому потрібно зробити, але він буде, і це дуже важливо. Так, поряд з вашим, ну, будемо казати, торговельним центром з'явиться і такий проєкт вже є, він існує, він інвестиційний проєкт, і ми його презентували в Києві на інвестиційному форумі. Що таке науковий парк? Це житло, це інфраструктура, це робочі місця, це об'єкти торговлі, фітнес, культурні об'єкти. Такі парки є у Барселоні, такі парки є у Лондоні, є в Сполучених Штатах, але то, що нам запроектував сьогодні лорд Норман Фостер, такого типу, адаптованого під місцеву місцевість, нема в жодному місті світу, в жодній країні світу. Тому дійсно ми будемо втілювати це.
Більш того, наголосив мер, Харків не відмовляється від жодного з проєктів, що були започатковані і заплановані у довоєнні часи. Зокрема, це стосується і зведення двох станцій метро і електродепо, оновлення рухомого складу підземки і наземного громадського транспорту. Роботи і планів дуже багато. Щодо строків втілення їх в життя, то вони залежать від безпекової ситуації в Харкові та країні загалом. Це стосується і будівництва дороги, що з'єднає Салтівку з центром міста.
Дорога пройде через Барабашова так, як ми домовились. Жодного сантиметра не вкрадемо. Відбудовувати Барабашова будемо разом по класній архітектурі, класному проєкту. Поэтому обезьян будемо дивитися і в одному зоопарку, і в другому зоопарку. Тому все буде добре. Добре, дякую вам.
Головне, наголосив Ігор Терехов, Харків має триматися як єдина сім'я, так аби не допускати розбрату, бо саме розірвати країну зсередини і має за мету російський агресор.
Достаточно откровенный, понятный был разговор. Откровенность была от мэра. И немало что-то нового мы узнали, да, и за будущее строительство дороги, и за отношения между городом и ТЦБ. Наконец-то они наладились. Мы этому все рады. Вот, поэтому достаточно много было такой информации, которая, ну, как сказать, вносит оптимизм в будущее. Вот. Мы благодарны мэрии, что они оказали нам помощь, оказывали помощь с первого дня войны. Наш концерн также оказывал городу посильную помощь, как мы могли. Все замечательно, двигаемся дальше.
Мер нашого міста має чіткі плани на майбутнє. Почула надію, те, що, незважаючи на військовий стан, війну, яка є в нашій країні, відчула, що у нас є перспектива, у нас є майбутнє, мирне майбутнє, в те, що є люди, які думають про те, що як захистити нас, як організувати життя харків'ян, як організувати життя маленьких харків'ян, як організувати навчання. І це дуже добре з точки зору майбутнього.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.
В них створені всі умови у разі надзвичайних ситуацій. Тут тепло, затишно, є де попрацювати, зарядити свій гаджет у випадку блекауту, та ще тут можна поїсти. Якщо потрібна медична допомога, і її тут вам за потреби нададуть. Все це про пункти незламності, що функціонують при навчальних закладах Харкова. Ось один з таких у Шевченківському районі.
Коли були обстріли, коли у нас були блекаути, то людей приходило дуже багато, і наш пункт незламності вміщує приблизно 175 осіб. Для людей створені умови, щоб вони себе комфортно почували. Тут є і туалет, і медпункт. Також тут є багато місць для того, щоб можна було підзарядити телефони, обігрітися. Якщо до нас приходять люди з дітьми, то тут є кімната, де є іграшки, розвивальні різноманітні ігри і місце навіть, де дитина може поспати. Також тут є місця для людей похилого віку, де вони можуть перепочити, навіть є ліжка, де можна поспати, якщо ви втомилися чи погано себе почуваєте. Люди можуть прийти попрацювати тут, тому що у нас є дуже сильні два провайдери. У часи, коли були блекаути, люди приходили зі своїми гаджетами, працювали, навчалися, все було одночасно для багатьох людей, які були розміщені в цих кімнатах. На випадок, якщо у нас не буде електрики або буде дуже холодно в домах, у нас є пічка для обігріву, у нас є пушка теплова, яка працює навіть коли працює тільки генератор. У нас генераторів достатньо. У нас є великий обсяг питної води, яку можуть люди використовувати не тільки для того, щоб пити, але й для того, щоб приготувати їжу. Також у нас у школі працює пункт видачі гарячої їжі. Люди можуть прийти щодня поїсти тут, окрім неділі. В нашому укритті, в нашому пункті незламності все є для того, щоб люди більш-менш комфортно себе почували, навіть у складних ситуаціях. Але ми бажаємо, щоб ніяких вибухів, ніяких складнощів у нас не було.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини. Роботи їм тут ще вистачить надовго. На місці недавнього приліту у центральній частині Харкова продовжують працювати міські комунальники. У кожного свій фронт робіт. Про конкретні строки поки ніхто не говорить, бо пошкоджень тут доволі багато.
На сьогоднішній день ми закрили почти всі контури в даному домі. Осталась одна квартира, там люди забирають свої речі і потім ми її закриємо. І почали роботу по кровлі. Здесь 1920 метрів квадратних кровлі, яка повністю зруйнована. На сьогоднішній день ми спільно з МЧС, спільно з волонтерами розбираємо цю кровлю, потім будемо її восстанавливати. Я сподіваюся, в кратчайші сроки, ну це більш місяця, так це точно. Загалом по Шевченківському району було пошкоджено більш 2000 вікон і десь порядка 33 кровель. Вже всі кровлі так іначе обслідувані, і зараз починаємо їх восстанавливати. Де це можливо, робимо аварійні роботи. На цій адресі, на адресі рядом необхідно буде виконувати текущий ремонт кровлі. Вікна забиваються зараз OSB для того, щоб в ці дома можна було подати тепло. Потім люди обращаються в Дію, людям виділяють кошти, і на ці кошти люди закупають вікна. Це десь більше 30 будинків. Плюс сьогодні був приліт, ще пару будинків попало під обстріл, повипадали вікна, зараз там вже люди працюють.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.